Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, підходить до завершення третій тиждень Петропавлівського посту. І у цей день, слухаючи Святе Євангеліє, перед нами розкривається зміст життєвої дороги з Господом кожного з нас. Бо хто вірує у нього, має залишити життєву суєту і слідувати за Сином Божим. Бо щоденні турботи, навіть найпотрібніші і найважливіші, не можуть стояти на першому місці.
У нинішній день Святою Церквою прославляються священномученик Євсевія, єпископ Самосатський, який відійшов до Господа у триста вісімдесятому році, мученики Зінон і Зіна, які постраждали за Христа у триста четвертому році, і вшановується ікона Божої Матері Знамення Курсько-Корінна, а також молитовно прославляється преподобний Варлаам Хутинський. Життя великого подвижника і прозорливого старця із Новгорода відоме ще з дванадцятого століття. З юних років Варлаам Хутинський виховувався на благодаті божественних книг, а після смерті батьків, залишивши родовий маєток, преподобний пішов у монастир, там і прийняв постриг, але завжди був у пошуку усамітнення, а тому пішов з монастиря і оселився на відокремленому пагорбі над Волховом, в урочищі, яке називалося Хутинь, недалеко від Новгорода. У самоті преподобний Варлаам проводив суворе життя, перебуваючи у молитві і дотримуючись строго посту, а також ревно трудився, рубав ліс, пиляв дрова, орав землю. Згодом до Варлаама прийшли нести послух жителі Новгорода. Тоді преподобний побудував дерев'яний храм на честь преображення Господнього, а також келії для братів своїх. Варлаам Хутинський вчив братію остерігатися людських пороків, таких як заздрість, наклеп, гнів і неправда, і закликав мати смирення і любов та творити добро, а також казав, що позбутися від вічних мук можна постом і Словом Божим. Господь послав преподобному для служіння ближнім дар чудотворення і прозорливості. У тисяча сто дев'яносто другому році преподобний Варлаам відійшов у вічність, проте і після смерті продовжував виганяти бісів, зцілювати прокажених і хворих, дарувати надію зневіреним. А після тисяча сто сорокових років були віднайдені нетлінні мощі, і він був зарахований до лику святих.
Світлий день ангела нині зустрічають Григорій та Варлаам. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені у Христі, у дні святого Петрового посту Господь укріпляє нас словами блаженного Симеона Солунського. Піст встановлений на честь апостолів для того, щоб через них ми сподобалися багатьох благ, і вони з'явилися для нас учителями посту, послуху і стриманості. А православний календар сердечно бажає вам саме цим постом вшановувати апостолів Петра і Павла.